В нашій зоні відповідальності це відображується таким чином, що Запорізька атомна електростанція знаходиться на іншому боці водосховища, просто навпроти Нікопольського району, який є нашою зоною відповідальності, і який постійно перебуває під ворожими обстрілами, саме тому, що ворог намагається спровокувати вогонь у відповідь, так, щоб бити мирне населення, у якого буде складатися враження, що воно не захищене, що воно перебуває під постійними обстрілами, і це вогневий і психологічний тиск. А відповісти ми нібито не можемо, тому що якщо ми будемо бити, то нас звинуватять в тому, що ми атакуємо Запорізьку атомну електростанцію. Це буде розкручено на міжнародному рівні як той самий ядерний тероризм, який і зазвичай кремлівська пропаганда використовує як дзеркальні способи впливу. Ми не б'ємо по цивільних об'єктах, тим більше по об'єктах критичної інфраструктури, усвідомлюючи відповідальність, усвідомлюючи небезпеку, яку це несе, ми винаходимо інші способи впливу на те вороже військо, яке там розташувалося, яке там переховується за спинами, як то кажуть, мирного населення, яке обслуговує цю атомну станцію, і за тою небезпекою, яку несе за собою цей об'єкт.